Вітаю! Так як я побачила, що є люди, які відповіли, чи зрозуміло питання про мережі, чи ні, позначили відповідь «ні, не зрозуміло», тому не можуть перейти до практики. Давайте дуже так швиденько, легенько, без деталей, без поглиблення. Подивимося ще раз, так, така експрес-практика. Беремо зараз лише одну мережу, глобальну. Так, Хартман. Я пишу так швиденько, легенько. Вона глобальна. Ще раз маленький акцент. У нас є наша планета, і в неї є мережа. Глобальна мережа по всій планеті. Це мережа Хартман. Це енергетичні стіни, які піднімаються ще з ядра Землі на поверхню і виходять за поверхню Землі. Еманація така. Звісно, біля Землі вони більш щільні, ви їх можете відчувати до певної висоти, <laughs> але вони виходять за межі нашої планети. Отже, вся наша планета має оці її меридіани. Так? Оця сіточка, оцей квадратик. Глобально, так, зараз не йдемо в деталі. 2 на 2. Ну, 2 на 2,5, але хай буде 2 на 2, щоб запам'ятати легко. Це перший рівень, але рівні поки що не чіпаємо. Отже, ви знаєте, що вся планета онизана цією сіткою або мережею, так? Мережа. Що кожні 2 на 2 метри у вас є вертикальні стіни і горизонтальні стіни. Вам потрібно знайти місце там, де ви перебуваєте. Наприклад, у вас є, давайте намалюємо, там, наприклад, кімната. Так, кімната. Або, скажімо, город якоїсь отакої, давайте там форми. Город. Де ви будете працювати, визначати ці стіни? Звісно, їх найкраще визначати там, де ви перебуваєте довго, або там, де ви саджаєте щось живе, що буде довго перебувати на цьому місці. Тобто, наприклад, ви хочете насадити дерева в садку, так? І вам важливо, щоб ви їх не посадили в оцих вузлах. Там, де перетинається вертикальна і горизонтальна стіна, це вузол, перетин. Так?
Тому, наприклад, ви хочете зайнятися вашим садком або визначити у вашій кімнаті, де у вас ці вузли знаходяться, для того, щоб на них не спати. Першим ділом ви визначаєте, де у вас північ, тобто всі сторони світу. Поїхали. Наприклад, у вас в кімнаті нехай тут буде північ, отут тоді буде південь, так, схід і захід. Тобто ви знаєте, що є у вас вертикальна стіна з півночі на південь в мережі Хартмана. Так, вони кардинальні. Берете ваші рамки, стаєте у вашій кімнаті, даєте ваш намір. Мережа Хартман, мережа Хартман, мережа Хартман. І йдете з вашими рамками, поки не впретеся в стіну. І у вас перша стіна, наприклад, десь отут, перша вертикальна стіна. Тут давайте рівніше намалюємо, хай буде північ, південь, схід, захід. Взяли рамки і, наприклад, пішли з оцієї сторони, заходите на ваш город, і перша стіна ви визначили, ось вона. Північ на південь. Ви знайшли першу вертикальну стіну. Далі ви розумієте, що горизонтальна стіна, горизонтально-вертикальна, так, <laughs> йде з сходу на захід. Тобто вона буде ось так. Ви стаєте отут тепер, на межі вашого городу, і йдете, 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 поки не впретеся в першу стіну. Вперлися, знайшли наступну стіну через 2-2,5 метри, так, хто як там іде. Через кожні, ви знаєте, що через кожні 2-2,5 метри у вас буде стіна. І так ви визначаєте, отут одна стіна, наступна стіна, наступна стіна. І ось у вас є ця сітка. На городі, наприклад, кладете там або камінчики, або гілочки, або, ну, якщо у вас є якісь нитки, металеві якісь штуки, ну, те, що у вас є під рукою, щоб викласти ці стіни. І позначаєте найголовніше оці вузлики, перетин, щоб було видно. В кімнаті це все простіше, так? Від цієї стіни пішли, наприклад, сюди, знайшли наступну стіну, наступну стіну. Потім ви заходите сюди і шукаєте ваші інші стіни через кожні 2-2,5 метри, так? І ось у вас з'являється план. Далі вузлики.
В кімнаті найкраще викладати папірець А4. Він якраз має такі розміри. Ви знаєте, що ці стіни вони мають ширину 20-21 см. Оце от якраз приблизно А4. Тобто ви тут викладаєте оцю стіну папірцями. Ось так. І отут папірці повикладали. У відео міні-мережі я вам показала там декілька фотографій. І ви бачите, що тут є вузол, тут є вузол, тут є вузол, тут є вузол. Тобто в оцих місцях ваше ліжко не повинно стояти. Ви не повинні тут спати на цих вузлах. Ось отут можна. Отут можна ваше ліжко, а на вузлах не потрібно. Але для того, як ви визначили вузлики, ви дивитеся полярність. Пам'ятаєте, що кожна стіна почергово йде, наприклад, плюс, мінус, плюс, мінус. Так само і ці стіни. Плюс, мінус, плюс, і наступне буде мінус. І далі ви дивитеся полярності. Отже, тут плюс-мінус, тобто цей вузлик, ну так собі нормально. Але, наприклад, якщо мінус і мінус у вас попадається, то оцей вузол стає супернегативним. Це все можна сфотографувати потім так, як ви собі виклали чи на городі, чи в кімнаті, там листочками дуже класно видно, бо тут маленький простір кімната, так? Ви дуже бачите гарно перетин мереж, їхні вузлики, ви виміряєте цю полярність, дивитесь, наскільки ви можете відчути ці стіни руками, вашими рамками. Так? Це уявляєте 3D, так? Піднімається отут стіна, вверх, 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 вверх. І отак піднімається стіна. Реально енергетичні стіни. Їхній перетин, оцей вузлик, оце те, що вас цікавить, оцей вузлик. І полярність оцієї стіни, і оцієї стіни. Щоб не було мінус і мінус. Щоб не перебувати довго на оцьому перетині негативному. Оце справжній негативний вузол Хартман. Все досить легко і просто. Звісно, на карту своєї кімнати чи саду перенести дуже бажано в масштабі, але хто не вміє, нічого страшного, робите схематично. Якщо у вас дуже велика ділянка, то робите спочатку приблизно на карті, а потім йдете вживу і все перевіряєте. Дякую. Зробила невеличкий такий приклад, просто щоб побачити, як це виглядає, наприклад, на землі. Умовно, так, якщо там північ, то тут південь, схід і захід.
Виставляєте вертикальні стіни, північ-південь, горизонтальні стіни, схід-захід. І бачите вузол, там, де їхній перетин. Так? Далі дивитеся полярність цієї стіни і полярність цієї стіни. І визначаєте, яка тут полярність. Плюс-мінус, плюс-плюс чи мінус-мінус. Якщо мінус-мінус, то оця ділянка, її еманація негативна для вашого здоров'я, для перебування довгий час, так? Тобто, якщо ви тут спите, працюєте по 6-8 годин та кожного дня, отут перебувати не потрібно. Медитувати там, чи лікуватися, чи масажний стіл свій ставити, якщо ви робите масаж <laughs> комусь, так? Чи якісь лікувальні процедури, чи садити дерево. Отут не потрібно. Воно буде вигинатися. Обов'язково воно буде обходити цю ділянку. Товщина цієї стіни насправді десь 20-21 см, і цієї також, так? Тобто вузлик, він насправді такий досить великий периметр можете визначати, так, де вхід в стіну, де вихід зі стіни. Вхід в стіну і вихід зі стіни. І, звісно, вузлик. Дякую за увагу. Гарної вам практики. Авах!